Вітаю, шановне товариство! Я люблю експериментувати з різними екзотичними овочами. Правда, більшість з них у мене надовго не затримується, бо приходжу до висновку, що капусточка, бурячок та морквочка набагато смачніші, ніж ота екзотика. Але їстівний фізаліс – це один з небагатьох екзотичних овочів, які я вирощую в себе на ділянці кожен рік. Фізаліс належить до родини пасльонових, він близький родич картоплі і томатів, але на відміну від цих культур фізаліс стійкий до фітофторозу та інших захворювань, яким вражаються картопля і помідори, а також фізаліс не їсть колорадський жук. Я вирощую два різновиди фізалісу – ягідний і овочевий, і хочу трошки розповісти про кожен з них. Фізаліс ягідний, або як його ще називають фізаліс суничний, це невеликі ягоди діаметром від 1 до 2 см в залежності від сорту. Також, залежно від сорту, може варіювати і забарвлення ягід від отакого жовтувато-зеленого до насиченого помаранчевого кольору. На смак стиглі ягоди фізалісу солодкі без кислинки, але вони приємно солодкі, неприторні і їх смачно їсти в свіжому вигляді. Також ягоди фізаліса можна висушити в сушарці або на сонці, і вони з успіхом замінять родзинки у будь-якій випічці. Якщо зібрати стиглі ягоди фізалісу і, не знімаючи оцих кожушків-ліхтариків, скласти їх в картонну коробку, то вони у свіжому вигляді збережуться у вас до Нового року. Фізаліс можна використовувати для приготування пирогів, кексів, мафінів та іншої випічки, в складі якої є свіжі ягоди. Цікаво, що при термічній обробці фізаліс змінює смак, причому в кращу сторону. Якщо у свіжому вигляді смак фізалісу солодко-нейтральний, то після термічної обробки він набуває приємної кислинки і екзотичних смакових ноток. Мені, наприклад, нагадує щось таке суміш абрикосу і маракуї. Правда, у всіх, хто куштував фізаліс у випічці, думки про смакові відтінки розходяться, декому нагадує ананас, декому персик, але всі сходяться на одному, що це смачно і екзотично.
У овочевого фізалісу плоди набагато більші, ніж у ягідного, а їх форма, розмір і забарвлення залежать від сорту. У мене сорт королева Малиналько з видовженими жовтими плодами. Правда, виробник обіцяв ще якийсь неймовірний смак, але смак такий самий звичайнісінький, як і у будь-якого овочевого фізалісу, кислувато-солодкуватий і нейтральний. У вигляді овочу, тобто в салатах чи маринадах, мені овочевий фізаліс не подобається. Але з нього виходить просто неперевершений джем, який на смак нагадує варення з інжиру, але з легкою кислинкою. Такий джем смачний до чаю, а також він дуже гарно поєднується з сирами. У приготуванні джему з фізалісу нема ніяких хитрощів, його готують так, як і з інших ягід. Єдине, про що слід пам'ятати, що на поверхні плодів овочевого фізалісу є восковий наліт, який надає ягодам неприємного смаку і запаху. Тому перед приготуванням джему, маринадів чи перед вживанням в їжу у свіжому вигляді плоди фізалісу треба ретельно промити в гарячій воді. Що ж стосується вирощування фізалісу, то воно не складне. Він вирощується через розсаду, як помідори, але в процесі росту потребує набагато менше догляду. Фізаліс не потрібно пасинкувати, підв'язувати та обробляти від хвороб та шкідників. Отож, експериментуйте, вирощуйте фізаліс чи інші екзотичні овочі, бо це робить наше життя цікавішим.